О, нарешті сі дочекав трошки сім'єса з'їм.
Кому ти що робиш?
Та нічого, вас і прийшов трошки на стриг віддихнути.
Пиздеш кусей! То що м'ясо, ти що не постиш?
А не пощу! Я се хочу трошки з'їсти м'ясо, мені вже та стара того в горлі сидить.
Та якісь людські діти, посід, а тебе курва видно, що мама на столі родила, ти є ангел з чорними крилами.
Та йди, йди ти по плету.
Що йди, йди? Та ти був діком в церкві, і ти курва не знаєш, що треба постити?
Та коли я ще був тим діком, мене вже ксьондз давним-давно з парафії вигнав.
Чекай, я тебе до ксьондза заведу, я на сповідь, я йому все скажу, як ти м'ясо, як ти дрочиш, тебе з церкви нахер вижене.
Найвиганіє.
Куме, та дивися, та будь людину, та во, я, я одне печення їм сорок день з водою, та й ти їш, та ти слухай мене, тебе тюрма не мене.
Знаєш, куме, певно, ти правий. Давай підемо завтра до церкви, до сповіді. Давай, йдемо.
Йо, куме, давай всі складаємо. Ти, ти, ні, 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 твоє м'ясо до мене, то курва я ті на Пасху дам, бо я тебе знаю, ти що зараз я піду, ти то божів, блядь. На, печення жри. Ходи.